Для початку ми відкриємо першу сутичку у ваговій категорії до п'ятдесяти семи кілограмів. І борець у червоному трико, який представляє Івано-Франківщину, це Роман Гуцуляк!
Дівчина допоможе, дівчина, я зараз служу на камеру. Потім я підійду.
Ну і
Тож розпочинається у нас перший фінал, і на килим вже вийшов учасник з червоного кута. Це Роман Гуцуляк, представник Івано-Франківщини, а це його суперник у синьому трико, представник Одеси Володимир Ромащенко. Цей поєдинок буде обслуговувати рефері на килимі Роман Павлов, рефері, арбітр міжнародної категорії. Ось на ваших екранах одесит. Звісно, зараз левова частка присутніх будуть вболівати за його суперника, за Романа Гуцуляка. І так розпочинається перший з десяти фінальних поєдинків чемпіонату України з вільної боротьби. Нагадаю, два періоди по три хвилини, тридцятисекундна перерва між ними буде. Гуцуляк одразу захопив шию суперника, намагається зайти за спину, йому це вдається, рахунок стає два нуль. Попереду представник Прикарпатського краю. Накат, рахунок стає чотири нуль. Ну що ж, ще один накат, шість нуль. І за межами килима вже дуже двадцять дев'ять секунд пройшло з початку сутички, рахунок уже шість нуль. Нагадаю, якщо один з борців досягає переваги в, за набраними балами десять пунктів і більше, то на цьому сутичка завершується. Це технічна перемога, яка прирівнюється до перемоги на туше. Ще два бали, бачимо, знову заходить. І ось накат десять нуль. Все. п'ятдесят секунд знадобилось ось цьому рудоволосому. Бачимо задоволення, звичайно, така е, намагається, скажімо, ну, напевно, тішитись, але стримує, дуже стримано зустрічає свою перемогу Роман Гуцуляк. І вітають його вболівальники. Що ж, почин для господарів чемпіонату дуже хороший. За п'ятдесят секунд це, як кажуть, дуже круто. Ну, я навіть не встиг вам толком представити цих спортсменів. Роман Гуцуляк – майстер спорту міжнародного класу, призер чемпіонату світу. Його опонент достатньо молодий спортсмен, майстер спорту. Він не має ще міжнародних титулів.